Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Десь я подів стіжку для камери, не знаходжу її сьогодні, тому знімаю як є. Так, поставив перший балон, повний 160 атмосфер на машину, на якій три форсунки неробочі поміняли на три робочих, пересипали. Форсунки перевірив, все працює. Думав, зараз поставлю. Нагадую, вона заводилась. Заводилась, але страшно стріляла. Думаю, зараз поставлю повний балон, запущуся одним повітрям, послухаю, як працює двигун. За потреби доладнаю кут початку подачі пального на ПНВТ. І буде нам щастя. Не вийшло. З першого балону я зробив три спроби запуску просто повітрям. І після того доштовхував вже в комбінований спосіб, так, електростартер з повітрям. Машина не завелася, і характерне чхання залишилося. Залишилося характерне, в принципі, чхання, і вона вже навіть не заводиться. Залишається так можливим варіантом те, що там дійсно, можливо, вже нормально пожований клапан. Але я поставив другий балон, мій резервний, там 90 атмосфер має бути. Контур пневматики тримає нормально, то зараз спробуємо одразу в комбінований спосіб пускатися, просто щоб ви також послухали роботи двигуна, можливо, якщо заведеться, почуєте, так, чи є якісь там ознаки детонації, чи ні. Так, відкрив пальне, відкрив повітря, увімкнув масу, даю БЦНчик, секундочок на 10. Трішечки, ні, трішечки десь травить повітря, але це не суттєво. Створюю тиск, до речі, про тиск, там вже повне двигло того і, мабуть, вже порожній бак. Чхає. Чхає і заводитися не хоче.
Мікрофон петличний, якість звука має бути достатня, щоб ви почули оцю детонацію. Так, та сама стрілянина. Та сама стрілянина, що була, у нас і продовжується. Наскільки я знаю, настільки кардинально розладнатися. О, щось десь таке квецнуло, ніби як якась рідина. Щось десь ріденьке так ніби бризнуло. Ну, згори не бачу, зараз полізу шукати. Отже, наскільки я розумію, то все ж таки через кут початку подачі пального. Ну, я маю на увазі, машина працювала нормально, як запевняє механік-водій. Але якщо вона працювала нормально, нащо ж вони ПНВТ міняли? Ну, точніше, після заміни ПНВТ працювала нормально, працювала, працювала, почала бахкати. Навряд чи, навряд чи. Дійсно, ну, настільки кардинально це через початок кута. Тут в ГРМ я лізти не буду, так, просто в кущах в посадці. Стан клапана я вивчати не буду. Значить, що? Значить, я, бо година вечірня, я завтра позабиваю балони. Позабиваю балони. Спробую. А що ж я позабиваю балони, так? Ну, зараз ще послухаємо без подачі пального. Просто покрутимося без пального. Та ні, ну, який кут подачі пального, якщо, ну, дійсно це пхакання, це ж, ну, напевно, компресія, тиск в циліндрі просто десь в якомусь вилітає туди, куди не треба. Коротше, хай, мабуть, тягнуть її в рембат, і там в умовах стаціонарної майстерні будемо дивитися.
Я не знаю, або якщо цілі перерегульовувати клапани, або якщо ну, побиті, то відповідно міняти. Хоча, чесно кажучи, я ж кажу, з чого би воно аж так різко на рівному місці розрегулювалося. Мабуть, все ж таки оця водичка, що була там в форсунках, десь щось якось. А що де якось. Коротше, що там загадувати. Будуть її забирати в стаціонарній майстерні і дивитися клапани. Я так думаю. Все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.